Привіт тобі, друже! Ти на каналі Hotabych WoT. Якщо ти готовий подивитися найкращий бій, один з найкращих боїв світу танків, то ти по адресу. Сьогодні у нашій студії один з найкращих гравців світу танків. От я передивлювався цей реплейчик, я дивився його два рази, це третій раз разом з вами. Я буду його переглядати та любуватися, вчитися також разом з вами. От дуже, дуже класно грає цей гравець з ніком The Coolman DJ, щось там далі пише. Звичайно, у мене все не відображається. Отут я по лівій частині дивлюся, де хіпешки нашого танку. Так, це AMX 52. У нас мапа Редшер, зустрічний бій. Кидає нас до 9 рівнів без жодної артилерії в команді і відразу кидається в очі три позначки до гармати на AMX 50B. Тобто чоловік знає толк цього танка, це 100%. Так, знаходимо суперконкурора, він знайшов таку позицію на самому вершічку, не знаю, самий верх, самий такий, от що по ньому популькати, в нього немає жодного маскування. Чому він туди виліз, невідомо. Там Фош 155, от його ще можна зрозуміти. Оце ПТСАУ, там в нього три пульки по 750, він там зводиться, в нього якесь там маскування є, якщо він, звичайно, не рухається, а стоїть на місці. Ну, але суперконкурор, це, я, на мою суб'єктивну думку, не зрозуміло, чому він туди поїхав, як він мав приїхати сюди, де наш автор реплею біля дирижабля. І так, зустрічаємо вже AMX, перепрошую, 50P, який AMX. Мені вже вважається оцей AMX 50B, і в мене вже заплітається язик із-за нього, бо тому що щось неймовірне буде відбуватися в цьому бою. От, звичайно, без жодних спойлерів, але наш автор реплею буде абсолютно в тому місці, де він і має бути, щоб наносити максимально завдану шкоду по команді противника. Один танк ми вже знищили, та 3К у нас вже майже в копілці. Два барабани ми роздали. Так, другий барабан був абсолютно повністю всі пульки ми присунули по команді противника по ворожих танках. Так. І зараз знову підходить до кінця, тільки дійшов до кінця черговий барабан, зустрічаємо шарфотюра четвертого. Так, другий заходить, а третій, ну якщо зайде всі чотири, ми його, по ідеї, забираємо. Так, забрали ми вже другий танк, другий фраг до своєї копілки, понад 4К ми вже напулькали, 2-3 рахунок, ми йдемо по хітпойнтам на команду порівну з командою противника. І, до речі, варто підкреслити, як ви знаєте, от всі статисти, а це статист, ще й лютущий статист, The Coolman оцей наш, так, він грає повністю абсолютно на голдових оцих дорогих підкаліберних снарядах, усі снаряди підкаліберні, тільки один барабан, тобто 4 пульки у нього осколково-фугасних. І зараз будемо, звичайно, разом з вами освіжувати свою пам'ять. Так, на жаль, зараз не зайшла пулька по фошу 155-му. Ми йдемо на перезарядку чергового нашого барабанчика.
У барабані, до речі, 4 пульки. Хто не знає, одна пулька забирає 400 середньої разової шкоди та 325 мм пробиває броні наш голдовий оцей дорогезний підкаліберний снарядик. До 297 мм втрачає бронепробиття на відстані, в залежності від відстані. Так, наш підкалібр втрачає бронепробиття, ще раз повторюся, та літає зі швидкістю 1334 метри за секунду. І, як я вже сказав, один барабанчик осколково-фугасних снарядів, один снарядик забирає 515 середньої разової шкоди та 65 тільки міліметрів пробиває броні. Ну, але як проб'є, то вже як жахне, оцей повний барабан фугасиків присунути, це взагалі буде понад 2К. Ми завдамо шкоди, це просто імбовий барабанчик. Так, 1067 метрів за секунду літають наші осколково-фугасні снаряди. І так, ми переїжджаємо на ліву частину по мінімапі К-лінія. Їдемо, адже подивився наш The Cool Man, що тут немає жодного танка з наших союзників, мається на увазі, так, жодного танка немає. Приїхав сюди, подивитися, що тут робиться. Так, як ми його не пробили в бортик, невідомо, наш хтось підсвітив, треба втікати. 100% треба втікати, зараз там гриль 15, там багато танків можуть дивитися в нашу сторону, але, на щастя, нашого автора реплею ніхто не дивився. Так, невідомо, чому він так крутить, вертить камерою, трішечки неприємно, ну, але так статисти переважній більшості роблять. Це я помітив вже досить давно. 5-8 рахунок. Ми вже програємо по хпшках у 2К. На команду мається на увазі. Понад 5К ми вже напулькали, тобто 5172, якщо бути докладніше. І стоїмо, чекаємо чергового перезавантаження нашого барабанчика. Зараз мали ВКшку ми добрати, але наш союзний Шарфотюр 4 його добирає. Так, СТРВ 103Б стоїть на цьому флангу, тут біля замка, мається на увазі перша, друга лінія, якщо дивитися на мінімапі, там ще світився останній раз Т-54. І не знаю, варто нам туди поїхати, от мається на увазі по першій, другій лінії, ще раз повторюся, чи занадто буде рисковано. 6-8 рахунок уже. Знову водить камерою, віддаляє от туди-сюди, от. Ще раз повторюся, помітив, от дуже часто так статисти роблять, не знаю, от раніше я дивився от такі відосики по Ютубі, от це давні часи такі були, от статисти казали, якщо приближати та віддалювати камеру, от якщо нею там дьоргати, шарпати, не знаю, от такі диковинки всякі виробляти, то буде точність краще, буде влучати танк. Не знаю, правда це чи ні. Обов'язково пиши в коментарях, що ти думаєш з цього приводу. Я думаю, що це все фігня. От і так. Все ж таки вирішив проїхати до замку. Тут СТРВшка, я не помітив докладніше, вона була фулова чи майже. Так, ні, вона фулова повністю, 1800 хітпонтів, в неї присутня, так, і що?
Подивіться, що робить. З підпалом даємо на 483. Так, з тараном добираємо, треба добирати обов'язково. Це дуже небезпечний противник. Так, з одного барабану ми забираємо оці повністю 1800 фулових хітпонтів з СТРВ 103Б. Це просто був просто шикарний мув від нашого автора реплею. Четвертий фраг у нас вже в копілці, майже 7К, ми вже напулькали 9-10 рахунок, і ми програємо сильно по хітпойнтам. Подивіться, 5600 у нашої команди проти 9200 в команді противника. Так, ну що ж, готовий новий барабанчик, і зараз ми його роздаємо по ворожому фошу 155. Так, 406. Думав, що ми його доберемо, але ні. Все ж таки це зробив наш союзний Шарфутюр 4. Він його закружив, заїхав йому в спину та просто його розвів. Він намагався зробити оцей, розвернутися фош 155, ну це просто в полі неможливо зробити. І так, 11-11 рахунок, ми вже майже зрівнялися по хітпойтам на команду з командою противника. І що ж, в полі просто СТРВ 103-0, це 9 рівень. Якщо не помиляюся, це шведська ПТСАУ, але тут знаходиться 113 ВО. Так, перший снарядик, звичайно, рикошеток ми даємо такий неприємний, але три снарядика заходить успішно. СТРВшка переключається в нашу сторону, а ми вже дали понад 9К. Тобто, ви розумієте, це потенційно 10К, 11-12 рахунок, ми все ж таки програємо. От дивіться, скільки завдав шкоди по команді противника наш автор реплею на AMX 50B, а наша команда до цієї пори якось зливається. Ну як ви, люди, хлопці, добрі, і от як ви так зливаєтеся, я не знаю. Так, виїжджає СТРВшка сюди, я просто в наглу даємо через гусеницю. Так, вона відремонтувала відразу, але ми даємо відразу другий раз. Так, подивіться, як філігранно зіграв зараз наш The Cool Man. Так, але, на жаль, четвертим пострілом ми якимось чином його не пробиваємо. Це, на жаль. І подивіться, 113-й уже мчить взаді. А що робити? Треба хоча б від когось втікати. 113-го також досить непоганий ДПМчик, я не розумію, 113 ВО, ви бачили, от він щось дивився взад. Я не розумію, чому він так робив. СТРВшка думає, що ми вже перезарядилися, але ні, так, доходить до кінця, виїжджаємо просто 113-го, добираємо в бортик. Виїжджає СТРВшка, вицілюємо лючок і так, добираємо от зараз трішечки. Ну, будемо об'єктивно зараз думати. Так, ми бачили, як воно було, а трішечки підтупили команда противника, СТРВшка та 113 мається на увазі. І ми залишалися, якщо я не помиляюся, одні проти чотирьох танків. Вже двох забрали, вони були шотні. Тепер залишається поляк 10 рівня 60 ТП та Т-30. Обидвоє такі досить такі небезпечні противники. В обидвох, звичайно, якщо в Т-30 стоїть гармата на 750, то в 60 ТП 100%. Дві гармати таких, вони 1500 залпа дають по нам, і це дуже та дуже небезпечно. От і так. Дивимося. 6 танків у нас вже знищено, тобто Медаль воїна у нас уже в кишені. І подивіться, скільки ми вже напулькали. Я тільки що аж помітив. 11 102 завданої шкоди по команді противника. Це просто уже рекордні показники по завданій шкоді. Так, і що ж, приїжджаємо тут в кущик, де світився останній раз Т-30, тут його не видно. Їдемо, так, подивимося з іншої сторони. Зараз небезпечно їхати зараз отам по відкритому полю. Невідомо, де Т-30 та 60 ТП. Якщо вони обидвоє фулові, так, а ну давайте ми протиснемо Alt, подивимося. Так, Т-30 має трішечки менше, ніж половину хітпонтів, 60 ТП показує, що він фуловий. Ну, зараз побачимо, якщо вони підсвітяться, зараз будемо знати більш докладніше. І 60 ТП, до речі, 4 фраги на рахунку в Т-30 2. Це такі досить неслабкі гравці, я так розумію. Так, 60 ТП, ну, подивіться, в нього 449 хітпонтів. Даємо пробиття і ще й не підсвітилися. При цьому 422 забрали з нього і залишаємо його шотними. Зараз відразу тільки віддали одну пульку і відразу наш The Cool Man відразу пішов на перезарядку повного барабана. Ну, він щось знає, от я вже вам казав на початку бою, він щось знає. Так, знає, знає. Знає толк в цій грі, це 100%. Дивлячись, як він грає, як він відіграє, точніше, в цій грі на цьому танку. Він уже завдав рекордні показники 11,5 к, 11,5 тисяч. Ну що ж, ну зараз побачимо. Ну, у нас майже 2К хітпонтів ми можемо собі дозволити, як мінімум, прийняти один снарядик ворожий, чи від Т-30, чи від 60 ТП. Ну, по суті, от якщо ні в кого не буде завантажений фугасик, і він тим фугасиком нас не проб'є, бо там фугасик забирає приблизно там плюс-мінус біля 1000 хітпонтів за постріл, а він може пробити, бо тому що це AMX 50B, це просто картон. Так, і що, подивіться, 60 ТП, ми його просто надурили, 27 хітпонтів, зводимося та з легкістю їх забираємо. З трьома пульками їдемо, вирушаємо далі. Думає наш автореплею, що він десь біля нашого респауну стояв. Так, і подивіться, біля камінця Т-30 стоїть, дивиться на нас, ну, віддає своїх 809 хітпонтів, забирає по нас, але ми його забираємо. Крутезний бій від The Cool Man DJ Noob. Оцього не було показано, в мене не відображалося в самому клієнті гри. Так, звичайно, майстра він здобуває медаль Редлі Уолтерса за знищене 8 танків, основний калібр воїн та танкіст снайпер. Але саме головне рекордні 12 098 завданої шкоди, 8 танків знищив, 1514 чистого досвіду він здобув. Та абсолютно, ще раз нагадую, абсолютно весь бій він працював на голдових, дорогезних підкаліберних снарядах, та з преміум аккаунтом він пішов аж в мінус на 108 тисяч срібла. Тож, кому сподобався отакий відосик, обов'язково протискай жирнішу вподобайку для Hotabych, підпишись на канал, якщо ще цього не зробив, та до зустрічі в нових відосиках. Слава Україні!